А серце добре маю, папаша маю, магазин. Вони мене не обіжають, бо у них один я шикарний син. Тарам-там-там, тарам, там тарам, трам тарам там тайрам, тарам там там. Поздоровляю вас, Свириде Петровичу! Проня, значить, тут. Старі сірки не спротивляться, бо потакають дочки у всьому. Але ж і гидка Пронька. Та ще лізе цілуватися. Треба буде купити доброго мила, щоби замивати після неї губи. Але ж зате усе моє старого сірка, як струсну, так і посипляться з нього карбованці. От уджигну. Хватить вам, Свириде Петровичу, тепер зайцем бути. Тепер можна і самому зайців ловить. А особливо куріп'яточок. Ха! І єсть! Ха! І єсть! О, а на ловця і звір біжить. Ціп-ціп, куріпочко! Господи, це ж та сама красунечка, що я коло Володимира бачив. От ціпонька! Та не тремтіть, бо чого лякатись, моя зозулечко, хіба з'їм.
Пропустіть, бо кричатиму й подушника покличу.
Вигадайте, тільки крикніть, то я такого наговорю, що зараз вас і в часть посадять.
За що ж це? За те, що ви гвалтуєте серед ночі. Ну то це я маю сидіти.
Серденько, не лементуйте, бо я тільки поговорить хотів з вами, моя зіронько красна. Як повидів я вас коло Володимира, то з тієї ночі і пропадаю. Просто щипцями вхопили моє серце, гвоздиком в голові сидите, хоч і бритви в руки не бери.
А справді, це ж той самий. Тільки бачите, ганяли, ганяли там, та й тут дорогу переступаєте. Ну що сорому ж взагалі то й нема. Та ще й панич.
Так, когда влюблен, та так влюблен, що хоч возьміть у руки пістолета і прострельте тут грудь мою.
Так і повірила. Шукайте ж собі панночок.
Да ви, ви лучі. Ой, ви лучі за самих найкращих панночок. Ви просто така ціпонька, що аж слина котиться, вірте.
Хороша, хороша, та й же не для вас.
Так, яка ти Строга, нелюб'язна. Да у мене, голубонько моя, всякого добра паровицями. Я озолочу тебе, брильянтами обсиплю на весь Київ.
О, так ви, значить, у нас пан багатий.
Да.
Ну то й осипайте кого іншого, а мені вашого золота то й не треба.
Та разве я поганий? Придивись, пожалуйста, первый хвістом.
Та ще ще гарні, опудало якесь то.
Серденько, куполько моя, улюбись у мене. От бо їй Богу, от застрелюсь тут перед тобою, щоби напасть зробить.
Ой, що ви кажете?
Та потому, потому хоть ножицями перетни моє серце. Там же тільки одна любов стримить.
Ну то пустіть же, якщо любите. Бо, боронь Боже, хто здиба, то буде лихо.
Ніхто не здиба, куріпочка моя.
Відпустіть, покричатиму!
Ой, пропадаю я, пожар!
Господи!
А то що? Галька! Паничем. Божечки, добігалася каторжна. От ти остерігла. Ах ти ж падла!
Мамо, ну начепився, хто ж його знати ще й звідки? Ну та й гвалтують, як розбишака.
Як хто його знає? А ти не знаєш, свята, свята та Божа, хочеш матері очі одвести?
Та й не знаю я!
Так тобі й повірили. О, а ти, паничу, куди? На втікача? Ні, з моїх рук не вийдеш. Я тобі за свою дочку очі з лоба видеру.
Та хіба це ваша дочка?
А то чия ж?
На вас ні трішечки не похожа. У неї, у неї голосок, як соловейко в лузі, а ви як ото з бочки гуркаєте.
Ах ти ж харцизнику! Сміятися здумав? Наробив бешкету, ще й зуби скалити.
Та ні.
Не пручайсь, не пущу.
Мамо, голубонько, ну киньте його, та й не робіть зла, їй Богу. Ну начепився він перше.
Ага, заступаєшся? Ах ти ж така подла! Ще молоко на губах не всохло, а вона вже з хлопцями обіймається. Геть мені додому! Ось я тобі дома всі патли обірву сибірна. Геть не слинь, дома побалакаємо.
Господи, та не, не сіпайте так, ви ж усіх кожум'яцьких...
А ти куди, каторжний?
Я, я...
Щоб такого шалехвоста не вдержати, та не була б я Секлита Лимариха.
Так не зікайте, так ви ж усіх кожум'яцьких собак. Ви теж уже кажу, не, не кричіть, будь ласочка, не кричіть. Розбудите всю вулицю. Тут пустіть.
Ага, ага, багатий, багатий.
Да. Да, я, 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 я всю правду скажу.
Заплатю.
Заплатю, я, я запла- заплатю, я багатий. Да.
Заплатю. Ах ти ж нащадку іродів, та щоб ти не діждав, щоб я за дочку гроші брала, та щоб я рідну дитину продавала. Та вона ж в мене одна єдина. Нащо ти її з розуму зводиш?
Та я, їй Богу, не чіпав вашої дочки, я не тільки побалакав, я присів і не думав безчесно.
Брешеш, нащадку іродів, сама бачила, як обіймалися.
Так, не брешу, не брешу.
Знаємо ми вас, паничів, як ви дівчаток дурите, а тоді з розуму зводите.
Я, я, щоб я мов...
Гвалт!
Не кричіть!
Гвалт!
Не кричіть!
Поліція!
Та я всю...
Каламур! Та кричу, бо маю право!
Не, не кричіть, я всю правду.
Поліція! Квартальний!
Я всю правду скажу. Ми, ми любимося з вашою дочкою, я її хочу сватати.
Ах ти ж нащадку іродів, брешеш!
Не брешу, їй Богу, хочу с-
Не вірю! Їж святу землю!
Боже!
Їж, тоді повірю!
Та ну, та ну що я вовк, щоб їв землю?
Їж, кажу!
Та ну, ну мене скорчить от цієї землі, то чоловіка не буде вашій дочці.
Ну тоді присягніться хоч на братській. На колюшках до братської присягніться, тоді повірю.
Господи, хай мене покарають усі печерські святі. Нехай мене покриє великий лаврський дзвін. Хай мене поб'є Божа братська матір, коли брешу.
От тепер вірю. Тепер вірю. Та піднімайся вже, харцизнику. Ну,
Через цю кляту бабу брюки запачкав. Ну так ми ж тепер до вас і на, на заручини.
милости прошу. А тільки ж за моєю Галею нічого немає. Так і знайте.
Нащо нам? І свого досталь, аби тільки Галя.
Ну, тоді приходьте, раді будемо.
Де, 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 де ж ваша хата?
Та отам, за яром. Спитайте Секлиту Лимариху, увесь Подол знає. А тільки ж глядіть, не обдуріть, бо живим не випущу. Від Секлити Лимарихи не сховаєтесь!
Народний аматорський театр, театр «Ритм». Валерій Качур, Марина Ганжа, Галина Сінкевич, керівник Olga Chepurna.